На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішка, а інша грішний світ. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так порозминулись, але душа бійця на інше обернулась. Щось з лиця. Сказала, гей, малече, а ну, мой, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, Матусенька твоїй. Душа же немовляти була мовчистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь Галина, таке ім'я ось ось народить сина. А самі її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив. Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще не немало, що то така земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак, та раптом. Сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила та їй тебе не дам. На що боєць дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину. Який же я козак, як я гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я під спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і ніби запах полину. згадав боєць стрімко, і та немовля сказав. Ти пережи Галинку, що краще буде з мамою. Пробач мені, дитино, вас мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш, з сином. Тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одній до Бога пішка, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, І щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов життя не перерветься, відроджуючись нову.